Сьогодні я почала серію матеріалів з нагоди 131-ї річниці львівського трамваю. Зараз ми знаходимося на залізничному вокзалі міста Львова. Міста Львова. Тут сходяться кінцеві зупинки першого, 9, 6, 4 трамвайних маршрутів. От бачимо четвертий вокзал Вернадського, ветеран праці Ольга Поплавська на 11:53 поїхала. Ззаді 11:45 теж четвірка ветеран праці поїхала Люба Михайла. Дівчата по 40-45 років працюють. Ну що, а ми чекаємо дев'ятку або одиничку. Дев'ятка або одиничка. Трамвай розвертається, достоїться до графіка. Отже, 31 травня 1894 року у Львові виїхав перший електричний трамвай міста Львова на лінію. І зараз, 31 травня, ми будемо святкувати 131-ю річницю львівського трамваю. Ну що, гуляємо по Львову. І герой мого репортажу — це львівський трамвай. 12:08 з шостого маршруту під'їжджає до кінцевої зупинки.
Короче, кавік.
Бачу, швейцарський трамвай під'їжджає, ну от ми на нього і сядемо. 2011 вроді. Цікаво, хто там за кермом стажирується хтось. 12:41.
Люди заходять.
Дарниця, Київ, Львів, Підходимо до зони посадки. Ще раз подивлюся, у нас, я так зрозуміла, у нас буде перший або дев'ятий маршрут. Так, зона посадка одинки, шістки. І там зона посадки четвірки, четвірки, зона посадки одинички, шістки. От мені треба одиничку.